І доброго вам часу! Сьогодні ми будемо розбирати з вами другу настанову від матінки Дани для щасливого подружнього життя. І друга настанова звучить наступним чином. Нехай ваші слова будуть лагідними, як весняний дощ, що живить землю, і мудрими, як ріка, що знає свій шлях. Дуже цікаві слова, як на мене. А, і давайте да, розберемо, про що ж це, що ж цими словами матінка Дана хоче вам сказати. Нехай ваші слова будуть лагідними, як весняний дощ. І отут, перш ніж говорити про сам весняний дощ, давайте подумаємо, звідки він береться. Весняний дощ – це хмара, в якій раніше був сніг. Це дощ, який дочекався теплоти, внутрішньої любові, щоб розтопити сніг. І саме тому, саме от весняні дощі, вони мають такі живильні, цілющі, оживлюючі властивості, тому що в них вода переморожена. І це говорить нам про те, що почекайте, поки ваші думки, ваші слова не наповняться любов'ю до вашої сім'ї, до вашого партнера або до ваших дітей. І тільки потім проговорюйте ці слова, тільки потім говоріть їх, коли в них буде тепло любові, щоб вони стали цілющими. Тому що, да, ви ж не матінка Мара, да, богиня підземного світу, дехто її вважає богинею смерті, щоб закидувати партнера земле, закидувати партнера льодом, снігом. Ні. Да, треба почекати, поки ось це весняне тепло всередині вас не пробудеться, не наповниться, і тільки потім говорити. Завжди а, у комунікації є певна мета. І завжди ця мета є зворотним зв'язком. І от в залежності від того, який зворотній зв'язок ви хочете отримати, ви можете, да, і проговорювати цю фразу. Ви хочете вияснити щось, ви хочете отримати інформацію, або ж ви хочете, да, яка ваша комунікація. В залежності від того, яку зворотню дію ви хочете отримати, такою має бути ваша мова. Це дуже важливо враховувати при спілкуванні, будь, да, будь-де, будь-коли, будь з усіма. І давайте проговоримо про другу частину.
І мудрими, як ріка, що знає свій шлях. Дуже-дуже гарно звучить. Ріка, яка знає свій шлях. Як писала Елізабет Хейдж у своїй книжці, у своїй книжці «Посвята», вона говорила про те, що нам зрозуміти певні речі дуже добре допомагають протилежності. Щоб усвідомити, щоб усвідомити світло та його значення, нам необхідна тінь. Щоб, необхід, щоб усвідомити любов, ми повинні зрозуміти, що таке нелюбов. І так далі, да? Вірність, невірність, чорне-біле, добро, зло. От оці всі там знання і протилежність – це є віра. А, да, коли ти знання це ти перевіряєш, отримуєш на власному досвіді, а віра ти просто віриш, довіряєш комусь, чимось, якимось іншим словам. І тут от дуже, да, гарним прикладом буде, щоб зрозуміти ріка, яка знає свій шлях. Давайте подумаємо про ріку, яка не знає свого шляху. Скільки біди вона робить. У нас з вами в Україні нещодавно, відносно, да, нещодавно, була подія, коли прорвалась дамба, коли її зірвали. І, вод, і ріка забула про свій шлях. Скільки людей загинуло? Скільки дітей загинуло? Худоба загинула, скільки будинків затонуло. Да? Тобто сталося дуже величезне горе. Повінь. Це дуже страшна річ, і люди завжди її боялися, завжди до неї готувалися, спостерігали, чи буде вона, чи не буде. Тому, да, ріка, котра знає свій шлях, це безпечна ріка, по-перше. По-друге, це ріка, яка потихеньку, потихеньку, потихеньку йде по своєму руслу, яка точить камінь. Це ріка, яка може бути спокійною, яка може бути глибокою, тому що, да, ріка повинна знати, куди їй текти, тому що якщо вона потече а, туди, де не буде достатнього, достатнього берега, достатньої глибини, то буде мул, буде болото, да, нічого толкового, скажімо так, з такого, ось такої водойми не вийде. Да, тобто там вже а, ні людина не пройде, ні худобу не випасеш, да, тобто дуже багато моментів і проблем. Тому, коли ви чітко знаєте, куди ви рухаєтеся з цим партнером, Коли у вас є спільні цілі, не забувайте, будь ласка, про ці цілі і не забувайте про свою внутрішню любов, про свою ось цю внутрішню весну. Це а, треба просто навчитися утримувати. Для цього необхідно просто створити установку, яку ви зможете потім передати своїм дітям. Тому що ми виросли з вами у о, таких сім'ях, у таких поколіннях, які, на жаль, виживали. А, війна, голодомор, да, потім складні періоди, потім розпади і так далі. І ми зараз з вами живемо далеко не в легкий час, але все ж таки, да, у нас є ЗМІ, у нас є можливість передавати одне одному знання, у нас є можливостей набагато більше для того, щоб зберігати ось цей здоровий глузд всередині нашої душі. Дуже дякую вам за увагу і до завтра, приблизно в цей час, теж зустрінемось, будемо говорити про а, третю настанову від матінки Дани для щасливого подружнього життя. Всім доброго часу!